двадцять першого червня у Дюссельдорфі збірна України в рамках другого туру чемпіонату Європи проведе матч проти Словаччини. І поки наші футболісти готуються до головного турніру континенту, я пропоную вам згадати, як українці грали з словаками. На сьогодні команди неодноразово зустрічались і остаточно вирішити, хто краще грає у футбол, так і не змогли. Словаччина – важкий суперник для України, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Перша зустріч між командами відбулась у дві тисячі другому році у Трнаві. Це була товариська гра. Збірну України у той час очолював Леонід Буряк. Перший гол у протистоянні забили словаки. Мирослав Карган на шістдесят четвертій хвилині реалізував пенальті, однак перемогти Словаччині не вдалося. Ближче до завершення матчу Олександр Мелащенко добив м'яч у сітку після гарматного пострілу Андрія Шевченка з штрафного. Нічия один один. У дві тисячі четвертому році відбулася ще одна товариська гра між командами, цього разу у Києві. Україну тоді очолював Олег Блохін. Україна дуже швидко повела у рахунку. Олег Венглінський увірвався в штрафний майданчик та елегантно перекинув м'яч через голкіпера Мирослава Кеніга один нуль. Однак перемогти у цьому матчі українцям не вдалося. Всередині другого тайму після подачі кутового Станіслав Варга виграв боротьбу за м'яч і зрівняв рахунок. Більш того, словаки могли вирвати перемогу, однак стрімка небезпечна контратака закінчилась нічим. Тому знову нічия і знову один один. Наступного разу команди зустрілися у дві тисячі дев'ятому році на Кубку Кіпрської футбольної асоціації. І вже на дев'ятій хвилині Сергій Валяєв з харківського «Металісту» точним ударом в дальній кут відкрив рахунок. Однак перед перервою Роберт Вітек зняв павутину з ближньої дев'ятки воріт Шовковського. На початку другого тайму Артем Мілевський увірвався в штрафний майданчик, виманив на себе голкіпера і зробив передачу на Селезньова, якому лишалося тільки влучити у пусті ворота два один. Однак українці вигравали недовго. Після подачі кутового Марек Гамшик забив гол, чимось схожий на той, що забивали словаки у Києві. Так рахунок став два два, але формат турніру передбачав переможця. Героєм цього поєдинку став Артем Мілевський. Форвард заробив і реалізував пенальті. три два Україна під керівництвом Олексія Михайличенка здобула першу перемогу у протистоянні. До речі, потім наша команда здолала Сербію і заволоділа трофеєм Кіпрської футбольної асоціації. Словаки взяли реванш у дві тисячі чотирнадцятому році, і це був перший матч у рамках кваліфікації до чемпіонату Європи. Єдиний гол забив Роберт Мак, фактично на початку зустрічі. Україна мала достатньо моментів, щоб зрівняти рахунок, але забити не вдавалося. Наприкінці зустрічі П'ятов пішов допомагати команді, і воротарю вдалося заштовхати м'яч у ворота, але суддя гол не зарахував через порушення правил. Поразка України з рахунком нуль один.
У другому матчі вирішувалась доля боротьби за прямий вихід на Євро. На жаль, перемогти команді Михайла Фоменка не вдалося, хоча моменти були, і все ж матч закінчився нульовою нічиєю. Шоста гра у протистоянні відбулась у дві тисячі сімнадцятому році у Львові. Наша збірна під керівництвом Андрія Шевченка грала черговий товариський матч з словаками. Вже на десятій хвилині після помилки Андрія П'ятова Лукаш Штетіна відправив м'яч у сітку, але перемогти у Львові збірну України завдання дуже непросте. Наприкінці тайму Марлос запресингував словацького захисника, зіграв на Ярмоленка, а Андрій спокійно розібрався з голкіпером один один. На початку другої половини Коноплянка непогано виконав штрафний, але м'яч пройшов трохи вище воріт. Однак вже через кілька хвилин Євген Коноплянка таки відзначився взяттям воріт.
Складі словацької збірної побачите, але інше рішення прийняв Ян Козак. Коноплянка. Удар! Два! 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 Один! Євген Коноплянка!
Україна здобула вольову перемогу з рахунком два один. Наступні і поки що останні дві зустрічі відбулись у рамках розіграшу Ліги націй у дві тисячі вісімнадцятому році. Домашню гру українці знову проводили у Львові, але при пустих трибунах. Матч важко назвати видовищним, і хоч команди створювали моменти, про реальну небезпеку воротам майже не йшлося. Українці володіли ініціативою, а словаки активно вибігали в контратаки. І коли почало здаватися, що матч так і закінчиться нульовою нічиєю, українці забили. Циганков заробив пенальті, а Ярмоленко його реалізував один нуль. Після голу обидві команди створили по небезпечному моменту біля воріт суперників, але забитих голів більше не було. Україна перемогла з рахунком один нуль. Друга гра вже нічого з турнірної точки зору не вирішувала. Збірна України під керівництвом Андрія Шевченка вже забезпечила собі перше місце у групі, тому на гру виходила немотивованою і була розгромлена з рахунком чотири один. Єдиний гол за Україну забив Євген Коноплянка. Як бачите, переваги в особистих протистояннях не має жодна з команд. Однак головний матч попереду. Можливо, саме ця гра буде вирішальною для нашої збірної на чемпіонаті Європи. Формат передбачає боротьбу у кожному матчі. Немає сумніву, що нас очікує дуже важка і непередбачувана гра. Гра, в якій Україна просто зобов'язана досягти результату. Що ж, а нам лишається тільки підтримувати своїх та вірити у перемогу. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу вам повідомити, що на каналі з'явилась можливість стати спонсором. Поки це один рівень, над бонусами я ще думаю, але вони будуть, спонсори точно будуть впливати на контент на цьому каналі. Мені періодично пропонують рекламу букмекерських контор, я відмовляю і дуже хочу, щоб тут було мінімум реклами або не було зовсім. На каналі вже є перші патрони, яким я дуже вдячний. І ще раз дякую всім за перегляд, чекаю ваші коментарі, лайки та підписки. Побачимось!